Знаєш що? Я думаю, що для тих малих, то воно не треба це спорядження, бо тут можна пройти без нього.
Угу.
Так, оце і тут, а Максим тільки тут.
Макс, що там? Вперед!
Не будь! Тихо.
Проїжджай давай.
Давай! Не позорься! Тут не глюк, і там глюк, біля дерева.
Він не може проїхати там, це впирається.
То тут глюк, і тут все нормально, так. Повір, я прийшов.
Макс, проверни його там!
Не дивись на батька, він не поможе.
Зараз ти.
Просто сильніше і все. Максим буде художником, він не буде дизайнером.
Він не художник.
Зараз художники потрібніші, ніж десантники саме. Дизайнером. Приведеш до нас штатним дизайнером.
А ти будеш десантником, правда?
Візьмем.
Лучше спецназ.
Твоя мала може вже й поверху йти.
Наша я буду туди лізти по неї.
Та я кажу, тут легкодня. Ну, мене й без страховки заліз. Я можу це пройти без страховки. Ну там треба буде, звісно, що оця фігня.
Надо купити тобі абонемент і щоб, знаєш, на секундомер щелк і погнав.
Я думаю, за хвилин 4 пройду. Може швидше.
Ні, навчився, ну слава.
Він пройшов там, де я мені було важко.
Що там треба цю через на бік повертати, да, щоб
Ну, там по-разному є, там ходить.
Ні, отам, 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 отам треба розвернутися, щоб піти довшим шляхом, або просто йти по шляху, і там буде коротше. Якщо йти коротким шляхом, то ти вмажешся в цей мак і каштан. А якщо довгим, то ти в червоний, а потім через червоний в синій.
Угу.
Давай швидше!
Максим, пожалуйста.
Макс, сильніше.
Если что, чур я лізу. Я лізу чур. Ставиться, бо він там злякається, я лізу.
Злякає.
Він тут боїться. Інтересно, як він...
Делай пенал.
Должен.
Опа!
Оба.
Молодець, пойдет. Из художника стаєш десантником.
Хотів стати археологом, чим я археолог?
Не, археолог це супер, круто.
Вони там...
Я тоже хотів бути археологом.
Ні, просто там теж потім треба буде всі спорядження, як по горах спускатися, ну, щоб робити там стіни. В горах теж вони бувають. Як він так буде лізти?
То скалолаз, а не археолог.
Та й археологи теж.
Дай побеседуй.
Тату, археологи теж лазять.
Лазять, а їх всі треба десь знайти в розкопки в горах, правда? То в Ровно чи в Клевані там і то треба на стіну залізти. Ти їздив в Клеванський замок?
Я ж так скажу. Я його облазив завжди поперек.
Серйозно?
Хочете, ми якось...
І на стіні там.
На стіні був?
Ні, я геть на оцю, знаєш, оце білий будинок.
Без страховок, без всього.
Я геть на його кришу злазив. Максим мені показав.
Там опасно, я тобі скажу, там же ж все хоче впасти, і криша хоче. Я був в прошлому році в ньому, з Ленкою ми їздили.
А стіні там уже років 400-500, блін, а він лазить там.
Ну.
Ну там, коротше, бачите, то я на неї злазив так геть об круг.
А в підвали якісь залазив чи ні?
Там ще немає що робити, там вони засипані.
Такий був класний замок, то вони дебіли з нього ЛТП зробили.
Реставрацію роблять повністю, все українську.
А зараз роблять уже? А хто?
Да. Область.
Область? Ну,
Да.
Да?
слава Богу, хоч область.
Реставрація. Я ж їздив на...
Ну там бюджет уже вложили на цей рік.
Ну це супер. Ну бачиш, все одно це треба, щоб в частні руки попали. Приватні.
Та якщо мені не вірите, то ми можемо тут я там покажу.
Я тобі вірю.
Як я заліз на кришу, пройду по кришу, потім на башню, потім і башню бібліотеку.
Давай одну ножку хоп, і тоді проїжджай ту штуку.
Ну дивіться, де той пацан, де Максим. Зараз пацан пройде, Максим тут буде сидіти. Я лізу по ньому.
Артем. Макс, давай!
Максим, тебе ніхто не б'є, Максим, так не залазь. Я так. А вот так, Максим, лізь назад.
Так, Артем, я тебе що просив? Помагай брату, а не підзалятуй.
Давай ногу став.
Давай ножку став, а одна рука вже має бути на тросі.
Де там казав тубзик?
Опа! І пішов.
Не тубзик, бо я в кустик сижу. Або за...
Давай, не бійся.
Артем. Туда йдеш конець там. Там побачиш посадку.
Та я потім, коротше, почекай.
Біжи.
А з карабіном резче, резче.
Знімай.
<laughs> З мамою.
Так, хочеш по такому полазити? Тебе є можливість по Максима.
Тато хоче, тільки тут до 50 кілограм. Так що ти колись теж, коли вже будеш ходити в який клас? У восьмий ти вже тут не полазиш. Тут вже ж хлопці важать по 50 кілограм у восьмому класі.
Я важу 35 кілограмів. І то зараз.
То ти в якому класі зараз?
В шостому.
В шостому. Ну ще, да, ну 3 роки ще, ладно, дев'ятий.
Ну, в дев'ятому класі я десь буду важити під 40.
Будеш важити вже 52.
Що таке?
Ти ж виростеш. О! Диви, який батяня здоровий. Отакий ти будеш.
Щось мені не хочеться бути таким. Дуже багато мінусів.
Чому?
Наприклад, не полазиш по таких штуках.
Нічого, зато тоді будеш плавати на лодках, на байдарках і каное.
Так це треба і силу волі.
На цьому. Сили в тебе хватає.
Сила волі. Я від конфету буду кусати. Конфети самий слабий. Знаєте, саме, де саме найлегше? Оце, бачите, тут доски. Саме.
І оці самі легші доски, і я так ти лестницю тут пробіг, тако без проблем.
Ні, он, знає, мені було он якось важко було пройти цю сітку, якось вона.
Заверх держись. Артем.
Що? Та проходь! Потім просто або
За трос держись.
по тросі пройдеш, або перепригнеш. А ти не перепригнеш, тебе немає. Ти не такий важкий.
Так, ти знов почав.
Ні, він просто не перепригнув.
Хвастатися.
Він лякає.
Перепригнув.
То лучше по тросі пройти.
Макс, чё?
Не ж не ти. Тут не чіплять. Давай, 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 давай. Тупо йди по дошках. Та блін. Я піду покажу снарядження рятувальна.
Давай, за трос тримайся і сміливо йди.
Спасательна операція. Когось там спасательна.
Сміливо йди, воно не шатається.
Максим, у тебе вообще саме нелегко. Просто йди по доскам. Ну, давайте, для чого мені треба? А там було давати оце дитяче. Я так дивлюся, є тут два рівня, от дитячий і оцей дорослий.
Угу.
Ну, то Максиму треба було цей спочатку купити, дитячий.
Угу.
Ну, блін, я.
Давай, ти зараз дійдеш. Ну потроху йди. Ну тебе пані палки тут там не добре. Давай. Просто не по одному. По одному.
Максим, ти ще краще йдеш, ніж Артем. Максим, не переживай.
Молодець.
Ну. Не типа, а точно. Він іде ніжно. Все, те саме на пеньочках. Тримаєшся за трос, а ноги як стоять, так хай стоять. Напряму.
Так.
Мусиш тримайся руками над пеньком.
Максим, так. Надо стойте, проходь там сильно.
О!
Так. Не бійся. Воно тебе не вб'є.
О, помаленьку.
Все добре.
Проходь, проходь.
Да.
Ти тримайся за цей, от за цей шнурочок, от за цей.
Так болтає.
О, двома руками. Все, Сань, давай, воду. Це оце цей красний шнурочок. Давай, не бійся.
Ага.
Не бійся, не бійся. Ти тримайся, я тебе буду тримати.
На.
Давай. Не бійся, папа. Поїхали.
Давай, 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 давай. Надіюсь, ти всі парки пройде, бо вони веселі. Може, легко.
Дівчинка, не переживай, він посчитається. Вже Діма від тебе далеко і канат не реагує. На камеру треба.
Артем!
Ну, шинами трохи буде важко, так Максим буде важко вообще. Тут на досках легко вообще.
Ну, главное, чтобы скаты прошел этим. Покрышки.
Я що, я готова проходити.
Ну что, Максик, давай.
Максим, надо неправильно.
Правильно, правильно, давай, давай.
І неправильно. Надо в ці вузли ноги ставити.
А, ты в колеса став.
В вузли став.
Вузли.
Бачиш такий вузлик? Вузол бачиш на шині?
Під петлю! Ногу в петлю!
І переходиш так.
Тут надо поддержка психологическая.
Боже мій.
Опа, отуда, да.
Ногу, да. І так далі проходь.
І руки раз над колесо.
Так, Максим.
Хоп!
Проходь. В нього є два етапи. Або він проходить далі, або він вертається, або я за ним.
Макс.
Давай. Для чого він уже сюди пішов на цей? Я думаю, спочатку, що можна попід шинами, але трос.
Раз. І давай на нього вставай.
Встань, не бійся!
И веревку цю бери руками веревку.
Не бійся, якщо ти впадеш, то цей трос тебе буде тримати.
Оп! І підтягуйся на руках.